Всім привіт! Сьогодні я розповім, як получити два нових плаща. Як я зрозумів, вони в честь майнкрафт фільму. Вчора в інстаграм аккаунті Майнкрафт вийшло два поста, в яких і показали нам ці плащі. Насправді не зрозумів, що це до фільму, якби не плащ з синім порталом. Да, якби вони зайшли в Майнкрафт через нього, а піти назад не можуть. Угу, отак. Щоб получити перший плащ, вам потрібно мати TikTok аккаунт і дивитися будь-який стрім по Майнкрафту три хвилини. Так, це дуже просто. Після цього зліва зверху натискайте на цей значок. Далі, щоб получити код другого плащу, вам треба тепер зайти на Twitch. До речі, якби вам так дати натяк на те, що не підтверджені номером телефону аккаунти можуть получати плащі. І думаю, цим хтось скористається. Так само і з Тіктоком, начебто. Так, ладно, куди вводити ці коди і отримати плащі? Це сайт minecraft крапка net, якби логічно. В описі залишу ссылку на цю вкладку, кому лінь. Просто заходимо в свій аккаунт Microsoft і вводимо сюди наші коди. Плащі прикольні, вже знаю, кому підійде плащ з порталом в Незер. Да, Голден. До речі, я подивився другий трейлер Майнкрафт фільму, бо я не дивився, коли він вийшов. І в мене є питання: звідки в вас елітри, якщо Стів навіть не був в Енді? Яким чином? Також сказали, що по більшій частині селяни самі побудували собі дома. А як ми знаємо, навколо цієї теми були теорії, що вони нічого не можуть, вони нічого не роблять, як вони собі самі побудували села. В цілому прикольно, мені сподобалося, вони дуже багато динаміту, я бачу, використовують. Майже на кожному кадрі він є, і це навіть епічності додає якоїсь. А кріпер от зривається як якийсь фейерверк, і мені здається, треба було по-іншому зробити взагалі. От на цьому кадрі багато кріперів, але взрив він як взрив якогось динаміту, хоча там я не бачив взагалі блоків динаміту. А тут ладно, големами сражатися будуть, правильно, але от в особняку що якісь бої проводяться? Принаймні, я думаю, що це в особняку, бо дуже багато піледжерів стоїть. Мені цікаво, яким чином взагалі це сталося, але я не думаю, що там якась задумка дуже велика і, і складна. В кінці селяна збивають в реальному світі. Що він тут забув взагалі?
О, ні, тільки не знову. Боже, о боже, о боже. Ти в порядку? Твоя голова, знаєш, тип з Майнкрафту.
Я дуже сподіваюся, що не будуть показувати пригоди селянина в нашому світі паралельно з героями в Майнкрафті. Це буде дуже нудно, нецікаво і прям крінж, як моя озвучка. Ще ця тітка так спокійно реагувала на селянина, я б обісрався просто. Я вважаю, вони заруїнили їм зовнішність. В цілому це буде цікаво подивитись, ще не знаю, чи піду в кіно на нього, але я точно його гляну. Спорні моменти є завжди, цього ніяк не відмінити. Скоро Minecraft Live, я теж по ньому зніму відео, а ще я вже собі більше року хочу на каналі бачити відоси більше десяти хвилин, тому я вже готую одне відео, яке більше півгодини йде, і ще декілька відео більше десяти хвилин. Тому хто хотів більш великі відоси, нарешті дочекаються. Зможете зробити собі чайочок і просто дивитися. Всім, як завжди, удачі!